Дівчата, давайте поговоримо про токсичних клієнтів. Насправді така дуже, дуже цікава тема. І я вважаю, що кожна людина для нас може стати токсичною, в принципі. Це все залежить теж і від нашого відношення до людей. Дивіться, ось такий, наприклад, простий приклад. Приходить до вас людина, хоче від вас там якусь процедуру, ви її робите, але робите, ну, ви ще не вмієте добре робити, або здається, що вмієте, але не вдосконалюєтеся, і там десь щось пропускаєте. І людина взагалі очікує від вас дуже крутий результат вашого манікюру. Тобто картинка в інстаграмі шикарна. Взагалі все те, що вона бачить, її, в принципі, влаштовує. І вона йде до вас за тими очікуваннями. В кінцевому результаті приходить додому, в неї починає все відлущуватись, відходити, відслоюватись. І вона думає, блін, що за фігня? Я заплатила гроші, потратила свій час, і взагалі ця картинка не співпадає з моїми очікуваннями. І що вона робить? Починає писати вам, що от, подивіться, в мене нічого не тримається. А ви такі там, у мене всіх тримається, у вас тільки одної не тримається, у мене взагалі час буде там не сьогодні, а післязавтра. І чи коли ви зможете прийти. А їй ж не хочеться чекати, вона хоче вже, тому що вона не готова була на те, що в неї там все повідслоюється. І людина починає вам писати, це так не має бути, бла-бла-бла-бла-бла-бла. І це теж свого роду токсичність, тому що ви якби хочете зробити послугу, отримати кошти, щоб людина там протягом місяця нічого не писала, не турбувала. Людина очікує інший результат і розуміє, що її це не влаштовує. І починаємо один одного оцими переписками смс-ок договорюватися. І це теж свого роду якась, не знаю, токсичність, не токсичність, просто це таке якби розуміння того, що то не так. І людина буде вас грузити цими питаннями, буде розказувати вам, що щось не так, і то не так, і це не так. Отже, це одна із можливостей отримати токсичних клієнтів. Звісно, в такому випадку людина в 90% прийде до вас відремонтувати ніготь, і вона потім, в принципі, якщо, ну, можливо, якщо ви територіально близько до неї знаходитесь, можливо, вона там буде зуби закусувати і ходити до вас там через раз.
Але якщо поблизості десь в оточенні є конкуренти ваші, то людина обов'язково спробує замінити. Навіть якщо там десь картинки в інстаграмі в якоїсь іншої майстра манікюру будуть не такі круті, як у вас, але вона піде і в неї там на третій день не відслоїться, вона обов'язково вибере і піде туди. Це питання, воно трошки йде більш про якість. Дивіться, яка була ситуація у мене. Нещодавно, на днях, до мене записалася, минулого разу одна клієнтка, вона, так як в неї не було майстра, майстер в неї був, потім вона там майстер поміняла свій напрямок, почала займатися косметологією, відповідно, вона не має до кого ходити на манікюр, тобто шукає собі знову майстра. Прийшла до мене, і вона була впевнена в тому, що їй треба робити гель, що вона любить оцю таку тверду міцну поверхню на нігтьовому ложі, їй неважливо, воно виходить товсто, тонко, головне, щоб це було надійно. Я їй зробила, все добре, вона відходила, потім, я не знаю, якщо вірити словам, вона наступний раз до мене не прийшла. Вона просто пішла, як вірити словам, я маю на увазі, що там її якась знайома зробила цей манікюр, там вона каже, що чи вчилася, чи що, і вирішила на ній потренуватися, вона пішла знову до неї. Ну, ніби після мене пішла до неї. Потім пише до мене, що мені потрібно манікюр, бажано дуже швидко, моєї колеги був вільний час, і, відповідно, я її до неї записала. І коли вона прийшла, в неї нігті звичайні, короткі, практично під корінь, там буквально чуть-чуть вільного краю є. Ну і так як колега перший раз з нею працює, а я якось не придала значення тому, що людина хоче тільки гель, тому що дуже часто, коли клієнт приходить до вас регулярно, ви вже знаєте, що він хоче. Коли людина прийшла перший раз, звісно, це все забувається. І я не придала значення тому, чого вона хоче, там, щоб для неї важливо той гель. Вона прийшла до моєї колеги, ну і колега, звісно, каже, і так, я зможу вам зробити гель, але дивіться, давайте ваші нігті такі коротенькі, ми можемо вам зробити гель-лак, воно так само гарно виглядає, тоненько, акуратно і приємно. Вона така, ну добре, ніби давайте зробимо гель-лак, просто я завжди роблю гель, мені з гелем надійніше, якщо воно буде добре триматися, то давайте так і буде. Ну, це слова того, як взагалі все відбувалося. Вона каже, якщо вам не підійде гель-лак, то ми на наступний раз робимо гель. Іде людина додому після манікюру, по дорозі мені, я так думаю, що по дорозі, починає мені писати, що я так вдячна за манікюр, такий гарний получився, тільки на наступний раз я все ж таки хочу записатись на гель, тому що мені здається, що це тонко.
І я її пропоную через 3 тижні до того самого майстра тільки на гель, тому що я впевнена і знаю, що людина робить гель. Я ж не маленька дитина. Десь через день чи через два вона мені починає писати, що я одягаю штани, воно мені все гнеться. Взагалі я не звикша до такої товщини, мені дуже тонко, мені дуже некомфортно. Я б хотіла все ж таки до іншого майстра на гель, тому що ця майстер мені сказала, що вона гель не робить. Я така, в смислі не робить? Вона робить гель, просто я тільки що, кажу, з нею поговорила, тому що вона мені написала повідомлення, відповідно, я звернулася до своєї колеги і кажу, що таке? Ти сказала, що ти не робиш гель? Вона каже, та я таке не казала, я просто сказала, що давайте попробуємо гель-лак. Якщо не підійде, на наступний раз ми вам зробимо гель. Я їй пишу, я тільки що поговорила з колегою, вона каже, що, по-перше, я знаю, що моя колега робить гель. По-друге, вона каже, що вона вам такого не казала, я не знаю, звідки ви це взяли, але вона так само робить гель, тому не переживайте, гель буде зроблено на наступний раз. І вона, ви розумієте, вона зациклилась на тому, що, я перепрошую, на тому, що майстер не робить гель. От вона впевнена в тому, що ця не робить гель. Я не буду йти до неї, тому що вона гель не робить. Вона мені це сказала, я не готова, я не хочу. І оця такі дуже великі тексти, тому що я працюю і періодично там відповідаю клієнтам на повідомлення, там, між клієнтами, в перериві, коли знаходжу час, або вже ввечері після роботи. І від неї просто приходили ось такі тексти там. Я не очікувала, що майстер не робить гель, мене могли записати до майстра, який робить гель. І вона просто зациклилась на тому, що людина справді не робить гель. Мене вже це ж... Я в той день була просто як вижитий лимон. Я просто йду ввечері додому і думаю, що з людьми не так. І вона мене ввечері просто добиває. Вона скидає фотографію, нігті всі на місці, просто від того, що вона там десь, може, воно справді гнулося. Я не заперечую це, воно могло гнутися, тому що вона каже, що їй було тонко. Вони так якби позаломлювалися, вказівний палець, не знаю, то була, по-моєму, права рука. І я йду додому, а вона мені пише, ну ось, ви мені зіпсували, в мене взагалі сьогодні день народження, манікюру лише 2 дні, ви мені зіпсували настрій, взагалі вам нікому не більше до вас не прийду, нікому вас рекомендувати не буду.
Але перед тим вона оці всі тексти писала, я її там заспокоювала, та не переживайте, майстер робить гель, якщо вам ця майстер не підходить, ми можемо когось іншого пошукати, але вона ж робить гель, я знаю, вона знає, я не знаю, звідки ви взяли цю інформацію. Ну, я цю ситуацію розказую вам, щоб ви трошки зрозуміли оцю токсичність, де її розпізнати і як ви можете зорієнтуватися, що ця людина токсична або ні. Коротше, і в мене випадає така можливість, що я її можу на наступний день, той вечір, коли вона мені оці тексти пише, вона мене просто, ну не то, що добиває, а це просто таке, от ти не розумієш, чого людина так от зациклена, як баран на тому своєму, на тій своїй якійсь думці, і вона не може переключитися на якусь іншу, вона не хоче мене слухати, вона зациклена на якихось своїх таких думках. І я її пропоную, ні, я їй написала, що це все, ну, насправді мені було неприємно це чути, що я вас взагалі нікому більше не порекомендую. Тому що, по-перше, вона була у мене єдиний раз, який, по її словах, все було добре. Ну, вона не прийшла до мене, тому я не можу сказати, було добре, не було добре, може, їй вигідно так казати, може, і справді нічого не трималося, може, трималося, може, в неї виходу немає ніякого, і вона тому прийшла до мене. Але справа в тому, що я їй пишу, що насправді мені ці повідомлення так само неприємно читати, і ну, тобто я вирішила поставити таку якусь трошки дистанцію, тому що вона так дуже вже близько наблизилась до мене і починає мене грузити тим, що як все зле, як вона більше не буде рекомендувати, і взагалі вона не задоволена. І я їй пишу, що у вас завжди є право дотримуватись своєї думки. Я не хамлю, там, ну, знаєте, між рядків можна читати, що людина хоче сказати. У мене таке враження, що от між тих рядків, які вона писала, вона там інколи мене нахрен посилала, тому що її це не влаштовувало. Звісно, з одної сторони, я її розумію, тому що вона потратила кошти, вона там потратила свій час і отримала той результат, на який вона не очікувала. Але, ну, дослухайся також до моєї думки, я не ігнорую її повідомлення, я просто достукуюся, кажу, що це не так, що воно насправді це неправда. І, коротше, я їй пишу, що, ну, мені неприємно це все, так само, як і вам. Ви маєте право думати так, як хочете, можете мене не рекомендувати, там, чи нашу студію не рекомендувати. У мене є завтра можливість вам переробити ті нігті.
І вона така: ой, так, так, в мене якраз є час, я якраз вільна в цю годину, я до вас підійду, дуже-дуже вам дякую. Ні, я їй ще написала, що можу запропонувати вам переробити або повернути кошти. Вибирайте. І вона: так, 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 в мене завтра в 12 годині є час, я прийду, я буду вам вдячна. Коротше, вона приходить, і вона просто тупо, ну, я дивлюся на манікюр і кажу, ну, взагалі робота зроблена гарно, як ви бачите, ну, це так справді і є, просто я так підозрюю, що вам дуже тонко і просто вам треба було якось наполегливіше переконати там майстра, що ні, мені лише гель. Ой, та вона так мені розказувала, та вона казала, що вона взагалі гель не робить, та вона казала, що це буде добре триматися, а ви подивіться, що це, в мене зіпсований день, в мене зіпсований настрій. І ну, я продовжую робити свою роботу, мовчу там, так, я вас розумію, що вам некомфортно, і ми зараз все переробимо, все буде добре, не переживайте. А вона просто така пауза, десь 2 хвилинки між, вона мовчить, я мовчу, працюю, і вона знову, ви уявляєте, вона сказала, що вона гель не робить. Я взагалі не розумію, як мене могли записати до тої людини, яка гель не робить. От, бляха, людина недовольна. І, можливо, хтось з вас мене не зрозуміє, але я просто хочу сказати, що якщо я чимось незадоволена, наприклад, так, і мені пропонують повернути кошти за ту чи іншу послугу, я просто скористаюся цим, заберу кошти і піду пошукати людину там, де, можливо, мені зроблять добре. У неї була ця можливість, вона все ж таки погодилася прийти. І потім між цим вона розказує, яка моя колега там погано, що вона її гель не зробила. І питає мене, ви мене... Вона тільки приходить і каже, ну це я, мабуть, останній раз прийшла. Я кажу, ну так, це ваш вибір. Я вам не сказала, що ви останній раз прийшли, що з моїх вуст такого не було. Тобто це ви собі ці думки загнали в вашу голову. Я не можу вирішувати за вас, прийдете ви до мене ще раз чи не прийдете. І вона така потім, і потім знову оці паузи, розумієте, отак вона вискаже, вискаже, вискаже. Я мовчу, просто, ну, я знаю сторону, що людина робить гель, що вона хотіла, ну, не зробила гель, ось і все. І це її просто почало штормити. І знову якась така пауза. І ви розумієте, як це так? Вона мені так впевнено казала, що це все буде добре. Я кажу, я ж була тоді в салоні, я бачила, як вона робить вам манікюр, ви могли там якось у мене уточнити, що я б хотіла гель, чи є у вас час на гель. А вона ще потім каже, що я взагалі підозрюю, що вона хотіла це все зробити за годину, тому що за годину часу я була вільна і так швидко, за такий короткий час, таку велику роботу, ну, вона там на півгодини довше могла зробити, але зробити мені гель. І вона просто не замовкає. І ви розумієте, це такий якийсь енергетичний вампір, це якась така... Я кажу, ви ж... І я в якийсь момент кажу, заспокійтеся, кажу, ви просто завжди говорите одне й те саме. Я вам казала декілька разів... Алло. Я вам казала декілька разів про те, що людина робить гель. Ви зациклені на тому, що вона не робить. Я не знаю, звідки ви взяли цю інформацію, тому що це неправдива інформація. І те, що ви вирішили, що вона не робить гель, я вам зараз перероблюю гель. Чого ви завжди постійно говорите одне й те саме? І її просто треба було трохи заземлити. І вона потім така в кінці каже, ну я сподіваюся, що ви мене запишете, тому що мені в кінці манікюру, мені сподобалося, як ви зробили, та й взагалі перший раз ви мені добре зробили. А я стою і кажу, звісно, я можу вас записати, тільки ви добре подумайте, тому що пам'ятайте, що вам ніхто не хотів зашкодити, вам хотіли зробити якнайкраще. Якщо це не підійшло, вам погодилися переробити, для чого ви говорите і повторюєте одне й те саме. І за те, що дайте людині, ну, ви спочатку маєте зрозуміти оту границю, хто ця людина. Тому що якщо це якась така, от така якась безглузда розмова, то просто ви вирішуйте, я вам роблю зараз цей манікюр, ви про мене можете залишати відгук, який хочете. Не, ви його вже оплатили, якщо хочете, я вам поверну за нього кошти, але ми більше з вами не співпрацюємо. Або ви вирішуєте і даєте ще один шанс, але якщо це повторюється, то просто, ну, цінуйте себе, ми теж не якесь мусорне відро або відро з помиями, куди людина має прийти і вилити оту всю якусь негативну енергетику. Це також ненормально. Тому давайте будемо людьми. Я знаю, що мене дивляться люди, які користуються послугами манікюру. Я знаю, що мене дивляться люди, які є майстрами манікюру. Тому всі люди помиляються. І ви, майстри манікюру, зосереджуйте свою увагу на якості, на те, щоб у вас було якісно і щоб мінімально до вас було негативних питань. А ті люди, які, ну, неадеквати, в принципі, ми їх не можемо змінити. Вони проходять отой свій етап в житті, від якого їм боляче. Ну, тому що, ну, це нещаслива людина. Якщо ви будете робити все правильно, ви себе таким чином забезпечуєте і якраз уникаєте отої токсичності. А якщо вже так попало, що у вас буде ця токсичність і ви будете зустрічати тих людей, то просто ввічливо, спокійно, навіть якщо ви хочете послати нахер цю людину, не опускайтеся до рівня. Просто скажіть, ну так сталося, що, мабуть, ми з вами не підходимо один одному. Я стараюся робити так, як я вмію, але, на жаль, так буває, що не все так, як вам хочеться. Тому я сподіваюся, що ви знайдете іншого хорошого майстра, будете ним задоволені. Мені буде також від цього добре. Тому ось така, можливо, поділіться своїми враженнями, яких ви людей зустрічали. Дівчатка, дякую за що подивилися це відео, послухали мене. І